Погода у вівторок готує зміни. Від 17 градусів тепла на сході до 4 на заході, сильне нічне похолодання на півночі та заході та вітер з поривами до 18 метрів за секунду. Давайте з'ясуємо, що чекає на кожен регіон. На Київщині температура вдень підніметься лише до 7 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 1. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде мінус 1. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується помірна хмарність, можливі слабкі опади. На Чернігівщині температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі – мінус 1. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, небо буде повністю хмарним, місцями можливий слабкий дощ. У Сумській області температура вдень складе 8 градусів тепла, а вночі буде 0 градусів. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду, спостерігатиметься майже повна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 3. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. На Донеччині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 8 градусів. Вітер південний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 18 метрів за секунду, прогнозується помірна хмарність без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. Ми готуємо прогноз щодня, щоб ви завжди були готові до будь-якої погоди. Підтримайте нас лайком і підпискою, це допомагає розвивати канал. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. На Миколаївщині температура вдень досягне 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, спостерігатиметься частково хмарна погода без опадів.
У Херсонській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі – плюс 8. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, небо буде частково хмарним, дощу не буде. На Запоріжжі температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду, прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Криму температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, опади не прогнозуються. На заході, на Львівщині температура вдень буде 4 градуси тепла, а вночі мінус 1. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду, очікується малохмарна погода без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 1. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, дощу не прогнозується. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі очікується 0 градусів. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду, прогнозується помірна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе 6 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливі слабкі опади. У Закарпатській області температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Небо буде частково хмарним без опадів. У Рівненській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі очікується мінус 1. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, дощу не прогнозується. У Волинській області температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі буде мінус 1. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду, прогнозується малохмарна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 6 градусів тепла, а вночі буде 0 градусів. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду, очікується значна хмарність без опадів. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду, небо буде майже повністю хмарним, опади не прогнозуються.
На Полтавщині температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 1. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду, прогнозується майже повна хмарність без дощу. На Черкащині температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі плюс 2. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду, очікується майже повна хмарність без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі плюс 1. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, опади не очікуються. На цьому все. Тримайтеся в теплі, враховуйте вітер і похолодання, і нехай вівторок буде продуктивним. Бережіть здоров'я і до зустрічі завтра.